Вітаю, друзі! З вами я, психолог Елена Литвинова. Я маю риси психопата. Ні, не я, а Спартак Суббота, який цього тижня дав інтерв'ю Славі Дьоміну і сказав цю фразу в своєму інтерв'ю. І майже тільки в цьому він не збрехав, в цьому я йому вірю. Так, в моєму минулому відео я б розмовляла про це і говорила про те, що він має ознаки нарциса або навіть гірше. Тоді я не продовжила цю тему, тому що, звичайно, діагноз має ставити тільки психіатр, але психопатичні риси в нього є. І це не означає, що людина повністю може бути психопатом, особливо психопатом у тій формі, в якій ми привикли називати людину психопатом. Тому що ми звикли, що людина психопат, якщо вона на все навколо себе крушить, б'є. А дуже часто психопати – це достатньо успішні люди, бізнесмени, політики. І зараз ми поговоримо саме чому. Якщо ви ще не подивилися це інтерв'ю, я думаю, вам буде цікаво подивитися його, тому що в ньому дуже гарно просліджується, як себе поводить психопатична особистість. Мені було цікаво також подивитися, як це інтерв'ю буде брати Слава Дьомін, тому що я неодноразово казала, що він любить гратися у психотерапевта, і мені було цікаво, як же вони будуть будувати це інтерв'ю. Ну, але нічого надзвичайного не відбулося. Мабуть, Слава Дьомін вирішив, що він не буде тягатися з Спартаком Суботою, тому що, <laughs> ну, все ж таки досвіду у нього говорити психологічними термінами, сентенціями набагато більше. Спартак Суббота дуже це любить, і він дуже гарно це показував. Він намагався показати, що в нього є дуже великі, глибокі психологічні знання. Він це декілька разів намагався на цьому сфокусуватися. І давайте будемо чесними, що він гарно вміє запам'ятовувати матеріал і витворювати його. Але менше з тим, він сказав, що в нього є психопатичні риси, і так, я цьому вірю, і він це підтвердив. Чому він це підтвердив? Він сказав, в нього немає жалю, він цинічний і в нього немає емпатії. А ну, що мене особисто торкнуло, людина, яка працює з клієнтами, яка є психологом, практикуючим, відсутність емпатії – це неможливо. Хоча він сказав, що в нього є вивчена емпатія. Зараз я хочу вам пояснити, чому це не спрацьовує. Знов-таки, в своєму інтерв'ю, оскільки він сказав, оскільки я психопатична особистість, в мене дуже вузький спектр емоцій та відчуттів. Якщо ви не знаєте, що це за відчуття, як ви можете зрозуміти, що людина це відчуває? А в нашій роботі це дуже важливо, тому що які б не були в нас геніальні знання, яким би теоретичним матеріалом ми не володіли, якщо немає емпатії, якщо ти не можеш Російською мовою це називається вчувствуватися, тобто відчути все те, що відчуває твій клієнт. Нормальна психотерапія буде неможлива, тому що ти не зможеш відчути, яку саме допомогу, що саме зараз ти можеш запропонувати своєму клієнту. Інакше всі б могли звертатися до штучного інтелекту, і він би просто говорив: вам треба зробити те, те, те і те. Але це не завжди спрацьовує, тому що ми всі знаходимося на різних рівнях, у нас у всіх різний бекграунд. І тому багато у чому психолог потрібен, психотерапевт потрібен для того, щоб розділити біль людини, трішки навіть відтягнути його, витягнути його на собі з цього болю. Це що робить психотерапевт, особливо на початку терапії, якщо людина приходить до неї з важкими якимись травмами, після якихось важких ситуацій. Звичайно, багато хто приходить просто проконсультуватися там, про кар'єру чи про ще якісь свої проблеми. Так, це легше, але якщо до тебе приходить людина конкретно з тим, що її щось болить, без емпатії це неможливо. Чому він сказав, що в нього вивчена емпатія? Так, такий термін є і ним користуються дуже часто нарциси і психопати. Вони миттєво відчувають, що може бути з людиною, я про це вже говорила. І оскільки вони це знають, вони зчитують, вони можуть, як би це сказати, предполагати, яке відчуття, яку емоцію зараз ви можете відчувати, і тому вони можуть її вам видати, що вони мають сказати або зробити в даний момент. Але ж не завжди це спрацьовує. А що ще мене трішечки так торкнуло в цьому інтерв'ю, зацікавило? Він сказав, що я не хочу, мені все рівно, яка в мене репутація, тому що під впливом репутації може бути тільки бидло. А потім він нібито рішив, ну, виправити, тому що бидлом обізвав всіх людей, більшість, і сказав, що маси, вони під впливом репутації, а люди, які нібито чогось хочуть досягти, вони не мають бути під впливом репутації. Ну, це мені нагадало нашого бувшого президента пана Януковича, що ще я должен наобіщати тому бидлу. От, і тому ставлення якби Спартачка до звичайних людей ми теж цьому бачимо. Тому йому, да, пряма дорога у політику. І краще він іде хай у політику або в науку, ніж консультує живих нормальних людей. Він про це говорив. Він сказав, що в нього достатньо цинічний характер, що він не відчуває, не має таких от почуттів, і тому йому багато що недоступні йому ті емоції, які відчувають багато людей. От, тому саме цими словами він і підтвердив те, що багато хто говорив після його минулого інтерв'ю, яке він надавав пані Мосійчук.
Отож, якщо ви хочете подивитися, як себе може поводити високофункціональна психопатична особистість, да, це не псих, це не людина, яка знаходиться постійно в гніві, як вона може себе поводити, що вона робить, як вона маніпулює, я раджу вам подивитися це інтерв'ю. Мені воно також було цікаво, що він скаже про свою освіту, да, тому що ніхто ж таки не добився, яка в нього освіта, хто він за освітою, що в нього є. Він сказав, що він зараз вчиться в докторантурі, але яка докторантура після бакалаврата? Де підтвердження його дипломів? Так, це і не було надано. І якось так Слава Дьомін теж це все, знаєте, так это вскользь було це сказано, проговорено, але нічого, хоча всім цікаво тільки це насправді. Тому що це така велика-велика махінація. Хоча він сказав, що та нікого це не цікавить, та господи, аби щось було не так, це перевіряли. Та ні, в нашій країні дуже часто так буває, і мені здається, що все це інтерв'ю і було задумано для того, щоб спробувати відбілити його, тому що зараз Поті Суботі треба буде йти у політику. Тому він і одружився, тому що, хоча він сказав, що репутація йому пофіг, йому взагалі не важливо, яка в нього репутація, але від той самий час він сказав, що ну, дуже важливо те, як тебе сприймає суспільство, і в суспільстві ти не маєш бути одиноким, тому що людям хочеться бачити тебе, от, що ти не одинокий. Да, в політиці це дуже важливо. І от ще на чому хочу зупинитися. Минулий мій розбір був про Машу Єфросиніну, де я говорила, що вона є нарцисичною особистістю. І от якщо нарцисичній особистості їй дуже важливо показати, яка вона є хороша, ідеальна, надзвичайна, що все в неї є чудовим успіхом, то психопатичній особистості абсолютно все одно на думку інших людей, про що і говорить наш Потя Суботя. Ну, до речі, Потю Суботю я його називаю тому, що він сам про себе так розмовляв, коли він говорив, що він друг і що його так називали в інтерв'ю Наталі Мосійчук. Отож, ну, нічого нового з цього інтерв'ю ми не дізналися, крім того, що він підтвердив, що в нього є психопатичні риси, і нічого нового не відкрилося. Але він, я думаю, буде йти у політику, тому готуйтеся до ще однієї політичної кандидатури. А ви знаєте, для мене це, мабуть, є гарним знаком того, що ми ж знаємо, що поки у нас в Україні йде війна, вибори не є можливими. А якщо вже зараз от починається підготовка, така навіть психологічна електорату, ну, можливо, це якийсь знак того, що скоро війна все ж таки закінчиться. І тому тільки з цієї точки зору я бажаю, щоб вибори були дійсно скоро, щоб всі, хто хоче на них йти, йшли. А ми з моїми колегами ми відтворюємо в своїх відео, ми розмовляємо, ми ставимо певні крапки над «і» і показуємо, що ці певні особи психологічно себе представляють, для того, щоб люди могли робити вибір.
Якщо це відео вам було корисне, підписуйтесь на мій канал, задавайте ваші коментарі, в коментарях питання, лишайте ваші коментарі. Мене ви легко можете знайти у всіх соцмережах: Facebook, Instagram, X, бувший Twitter. Якщо у вас є якісь питання стосовно консультацій, стукайте у директ, ми все з вами обговоримо. А зараз я хочу всім побажати гарного настрою. Україна переможе! До нових зустрічей. Пока!